Ухонна мийка фірми Lumines, розмір якої 65х45 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита підірпокриття, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумана. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, підстаканник, сифон колір мейки, кріплення. Та всі шланги для під'єднання.